Привіт, дівчата! Давайте дізнаємося, що поклали вам під клоші. Ого, у Джулі блакитна хуба-буба, а у Брітні? О, ні, це жахливий, огидний, бридкий тарган у льодянику. Ось це так. Який жах! Стояти, Брітні, з челенджу тікати не можна. Давай швидше спробуй. А тарган живий? Він може оселитись у моєму животі. Ох, як же страшно. Спробую трішки облизати. О, нічого собі. Так цей льодяник дуже смачний. Клас, мені подобається. Так, ну що, оцінимо мою жуйку на смак. Блакитна жуйка не може бути несмачною. В цьому я впевнена. Яка ж вона забавна. Розкручу всю жуйку і буду жувати, поки не дожую до самого кінця. Який же смачний льодяник. Ой, я ще його весь з'їла. Мамочки, тепер у мене на язиці величезний тарган. Ану киш звідси. Ой, він потрапив на жуйку Джулі. Ну а тепер час надувати величезну бульбашку. Ось це так, Брітні, подивись. Ох, вже цей тарган. Ого, Джулі, тарган тепер у тебе в бульбашці. Треба від нього позбавитись. Давай, лопай бульбашку, лопай. Лопаю. О, ні, тепер він у тебе на носі. А, зніміть, зніміть його хто-небудь. Гидота яка. Мало таргана, так я ще вся в жуйці. Іу. Дивно, а де Джулі? Ну, гаразд, відкрию клош без неї. Я тут, відкриваємо. Вау, помада та блискітки. І все таке рожеве. Ого, а у мене мармеладні очі та посипка. Так забавно. Хто з нас буде першою? Можна я? Давай. О, цей блиск для губ з Барбі виглядає таким милим. Хочу скоріше його спробувати. Це дуже смачно. Цікаво, як він буде виглядати на моїх губах. Неймовірно. Можу тепер надсилати повітряні поцілунки. Джулі, а цей поцілунок спеціально для тебе. Ну що ж, а тепер мені хочеться спробувати солодке посипання. Але спочатку можна трохи на ній пограти. Прикольно. Відкриваємо баночку та висипаємо весь вміст на тарілку. Ого, яка краса! І блищить так класно. О, зараз я зроблю собі неймовірний макіяж. Зануримо губи. І вуаля! Джулі, дивись, які у мене солодкі губки. Вау, дуже гарно. Ну а тепер я можу все це з'їсти.
Як солодко. Ням-ням-ням, мені дуже подобається. Джулі, ти що замріялась? Швидше спробуй свої смаколики. Зараз спробую. А як тобі мої нові очі? Дуже смішно. А тепер я засиплю вміст цієї баночки на тарілку. Вау, яка ж гарна блакитна посипка. Готово. А тепер я хочу занурити в неї мармеладні очі. Ох, як же це апетитно. Спробуємо. Хоча ні, почну із цього. О, так, це неймовірно. І який смачний ягідний гель всередині очей. Ой, і правда дуже апетитно. Ну а тепер я можу випити рідку цукерку з цих трубочок. Смакота! Давай п'ять, подружко, та ходімо далі. А що під твоїм клошем? Відкривай. Подивимось. Вау, у мене ментос! І такий величезний.
Oh.
Мені вже не терпиться його спробувати. Ну-ка, дивись, зараз спіймаю. Ам? Готово. Ментос такий смачний. Брітні, а що тобі поклали під клош? Ого! Ось це так! Джулія, це капелюх з Кока-Колою. Прикольно, так? Рожева Кока-Кола.
Oh.
Ніколи ще таку не куштувала. Але упевнена, що це буде дуже смачно. Ставимо от сюди, відкриваємо баночки, вставляємо трубочки, вдягнемо на голову і можна спробувати. Ой, як класно! Мені дуже подобається. Дивись, Джулі, вона і справді рожева. Клас! А можна мені спробувати? Джулі, пробач, ти мені, звісно, подруга, але всю Кока-Колу я вип'ю сама. Так, а до мене прийшла крута ідея, як пранканути цю жадіну. Закину пару ментос в її Кока-Колу. Зараз таке почнеться. Лише не кажіть, хто це влаштував. Ой, а чому Кока-Кола так сильно пузириться? О, ні, не можу більше тримати в собі. Вибач, Джулія, це було вище моїх сил. Але ти ж хотіла спробувати коло. Можна я перше відкрию? Супер. Вау, це ж цукерки Джусі Дроп. Як класно. Упаковку геть та куштувати. Яка солодка. Просто смакота. Клас. Все ж таки рожева їжа сама смачна. А тепер подивимося, що в цій ручці. Вау, то це ж гель. А який він на смак?
Ой, який кислий. Ось це так. Треба швидше спробувати цей гель з дуже солодким мармеладом. Здуваємо всю упаковку і готуємо собі тортик з мармеладу і кислого гелю. Так, буде нереально смачно. А між слоями я можу малювати різні фігурки. Прикольно, правда? Так, і останній слой. Вау, яка ж апетитна краса вийшла! А на смак просто нереально. І знову дуже кисло, але мені подобається. Джулі, а що у тебе? Зараз дізнаємось. О, це цукерка Ньорц! Як же здорово! Зараз дістанемо її з упаковки. Нічого собі, яка ж вона гарна! І дивись, яка вона кумедна. Ну а тепер оцінимо на смак. Ох, Джулі так смачно їсть, що я не можу не дати їй спробувати мій кислий гель. Головне зробити це непомітно. Оп! Готово! А тепер подивимось на її обличчя. Ей, а чому стало так кисло? Брітні, це твоїх рук справа. В тебе весь рот став блакитним. Прикольно. Не терпиться дізнати, що там. Можна я перша? Так. Ого, блакитний туалет із чупа-чупсом? Цікаво. Спробуємо спочатку чупа-чупс. Так, він дуже смачний. А що всередині туалету? Вау, блакитний порошок! А це означає, що в нього треба занурити наш чупа-чупс. І правда дуже здорово. Мені подобається. Брітні, а ти чого так дивишся? Чупа-чупс. Та ти ним буквально загіпнотизована. Як же хочеться облизати. Ну вже ні. Ти будеш їсти лише свої смаколики. Ех, а так хотілось. Добре, подивимось. Вау, ось це пощастило. У мене каблучка з льодяником. Це навіть краще, ніж чупа-чупс. Зараз я вдягну його на пальчик та спробую. Який же він смачний.
Mmm, yummy.
А тепер мені хочеться спробувати гель. Він також дуже класний. Видавлюю трохи гелю прямо на цукерку та спробуємо. Ой, а гель виявляється кислий. Але мені подобається. У поєднанні з солодким льодяником саме те. Настав час нового смаколика. Подивимось. Вау, їстівний папір і солодкий гель. Клас. Давайте спробуємо. Джулі, починай. Ох, це я із задоволенням. Вау, гель такий гарний.
О, так, я точно поставлю цьому смаколику лайк. Це смакота. Так, треба швидше спробувати свій. О, так, як здорово. Та він зі смаком полуниці. Хочу ще. О, ще є їстівний папер. Я знаю, що треба робити. Намалюю гелем на папері малюнок. Здається, класний смайлик вийшов. А тепер спробуємо. Яке цікаве поєднання смаків. Мені подобається. А що мені робити з папером? О, придумала. Одна мить. Зараз я змайструю літачок. Дивись, який класний вийшов. Зроблю ще один. Вони всі такі прикольні. Джулі, лови, лови. Ой, ну от, у мене весь папір закінчився, а я навіть не спробувала. О, Джулі, а давай? Зачекай, зараз ти все зрозумієш. Я пропоную зіграти в хрестики-нулики за допомогою наших гелів. Хто переможе, той і з'їсть їстівний папір. Ну що? О, класна думка, я згодна. Тоді твій хід. Ну, тримайся, я серйозний суперник. Я поставлю 0 от сюди. Ага, тепер сюди. І так, я перемогла. Тепер я можу все з'їсти. Вітаю з перемогою. Ну що ж, я готова дегустувати. Ох, смакота, спробуй. А наші гелі, виявляється, здорово поєднуються. Хто тепер відкриє клош перший? Я. Ні, я. Ну давай, Джулі, ми чекаємо. Ого, це сік та мармеладний келих. Треба швидше оцінити на смак. Так, почну, мабуть, із соку. Який же приємний ягідний смак. Мені дуже подобається. О, а знаєш що, Брітні? Зараз я покажу тобі дещо реально круте. У мене є їстівний келих, і я можу налити в нього сік, а потім спробувати. Дивовижно. Ей, Брітні, стій! Взагалі-то тепер твоя черга відкривати клош. Ой, точно, ти маєш рацію. Вау, у мене також желейний келих. А ще вибухова карамель. Треба відкрити упаковку та висипати у келих. Як же воно смачно пахне.
Карамель я засипала, ось тільки тепер треба трохи води. Сік Джулі чудово підійде. Ей, хочеш мій сік вкрасти? Але мені дуже треба. Ну добре, забирай. Ой, велике дякую. Можеш налити от сюди. Ого, ось це реально прикольно. Ага, просто неймовірно. О, Брітні, а можна мені трохи вибухової карамелі, будь ласка? Звісно, подружка, мені не шкода. Ой, як здорово піниться. Ну що, давай піднімемо келихи за нас. Підтримую. Смакота. А саме круте, що і келих тепер можна з'їсти. Отак, Брітні, це повний ульот. Згодна, Джулі. Мені також дуже сподобалось. Мені дуже хочеться солоденького желе. Аж надто я його люблю. Лише його це просто. І так, мені знадобиться пляшка улюбленої газовки. Фанта цілком підійде. Яка смачна. Далі в хід піде мед, який я теж просто обожнюю. Ням. Ого! Перший раз бачу, щоб мед пили. Квентін, у тебе зовсім нічого не залишилось. Що? Ой, і справді. Лише одна крапелька. А що ж робити? О, я знаю. Я зможу знайти мед у лісі. А ось і вулик. Любі бджоли, мені потрібен мед. Ей, а чого ви так розлютились? Ні-ні-ні, не чіпайте мене. Фух, наче відірвався. Але головне, що я приніс сюди цей вулик. У ньому дуже багато солоденького меду. Саме час перемішати його з фантою, щоб вона загустіла. Таким чином у мене вийде желе. Головне все гарненько перемішати. Ну а тепер приберемо в холодильник, щоб все гарненько застигло. Клас! А поки що можна пограти в телефон. Так, а я, мабуть, приготую желе з ягід. Для цього потрібно свіженькі ягідки запхати у велику пляшку. Але, звісно, це ще не все. Мені дуже сподобалась ідея Квентіна з медом, так що я вчиню так само. Просто залю ягідки в пляшці медом. Це буде дуже смачно.
Ой, як же здорово виглядає. А що там робить шеф? Що люблять майже усі люди на планеті? Звичайно, Skittles. Тож чому не порадувати Емілі желе з цими смачними цукерками? Візьмемо для початку червоні і засипемо їх в пляшку. Далі в хід підуть блакитні, потім зелені, жовті, помаранчеві і знову червоні. Далі приготую основу. Для цього треба розчинити цукор в киплячій воді. Ну а тепер отриманою сумішшю заливаємо наші цукерки Skittles. Тепер все це треба охолодити, але щоб не йти до холодильника, я скористаюсь рідким азотом. Намальована сніжинка. Ой, яка холодна штука. Цікаво, звісно, але що мені з нею робити? Ай, ну точно, шеф. Що ж я одразу не здогадалась? От і все. Емілі, обирай переможця. Нарешті. О, желе з фанти, це цікаво. Дуже-дуже смачно. Солодко, як я люблю. Тепер спробуємо желе від бабусі. Я бачу там стиглі ягоди, але видавити я їх просто не можу. Ну, вже ні, таке желе мені не потрібне. Краще я насолоджусь желе з цукерками Skittles. Я б сказала, що це геніально. Однозначно переможець. О, правда? Значить, не дарма я так довго старалась. На цей раз я хочу велике печиво Орео. Зробите? Та просто. І так, для початку мені знадобиться моя валіза, де я зберігаю свої золоті запаси шоколаду. О, знали б ви, як він пахне. Просто неймовірно. Для початку я подрібню шоколад на маленькі квадратики. Готово. Ну а тепер час додати вогнику і розтопити його за допомогою пальника. Розкішний рідкий шоколад готовий. Тепер. Ой, як же гаряче! Але я професіональний кухар, тому перелю шоколад у форму і оком не блимну.
А, як же боляче! І навіщо так себе мучити? До того ж, все набагато простіше. Беремо звичайне тісто і додаємо в нього какао Несквік. Після чого все гарненько замішуємо і крутимо ось такі маленькі кульки. Ці кульки кладемо до вафельниці, де її гарненько притискаємо. І виходить ось така апетитна шоколадна вафля. Ой, який аромат! Квентін, а що кумедного? Бабуся, навіщо так морочитись, якщо є звичайні Орео? От і все. Дивись, як вони апетитно виглядають. Навіть дуже апетитно. Я просто не можу їх не спробувати. Ну, якщо з'їм одне печиво, то ніхто й не помітить. Отак, цей смачний крем. Смакота. Ще одне печиво зайвим не буде. Це просто неймовірно смачно. Квентін, як завжди. А я продовжу. У мене буде не зовсім Орео, але щось мені підказує, що Емілі буде в захваті. Замість звичайного крему усіма улюблена горіхова паста. Ну що за краса? І так, а в мене готова моя шоколадка. Саме всередині неї я сховаю шар смачного крему. Ну а далі з такого ж рожевого шоколаду викладу літери Орео і точнісінько повторю візерунок улюбленого печива. Здається, у мене виходить черговий шедевр. Я не розумію, Квентін загрався чи це частина його плану? Ти про що, бабуся? Зачекайте, я що, все з'їв? Який жах! І що ж робити? О, точно! Я гадаю, що гідною заміною крему, котрий я з'їв, стане нутелла. З неї навіть бульбашки надувати можна. Клас! Ну що, залишилось тільки намазати її між печивом і можна подавати. Непогано, Квентін. Смачного, дорогенька. Ого, яке велике шоколадне печиво. І таке апетитне. Хочеться якнайшвидше з'їсти. Так, у неї є один великий мінус. Вона надто тверда. Пробач, шеф, але це не для мене. Тепер спробуємо те, що приготувала бабуся. Виглядає дуже по-домашньому. Це смачно. Щоправда, на Орео зовсім не схоже, але яка різниця? Головне, що мені подобається. Залишилось печиво від Квентіна. Вони найбільше схожі на Орео.
Тільки крем інший. Це ж баблгам нутелла. А значить, можна надувати бульбашки. Клас! Квентін, вітаю з перемогою. Ось це так! І крем з'їв, і в раунді переміг. Ну, а цього разу я хочу поласувати сендвічем. Зробите? Ну, це я з легкістю, моя гарненька. Беремо все саме смачне. Полуничне варення, і нутеллу, і шоколадну пасту Мілка. Ой, залишилось тільки це якось відкрити. Онуче, допоможеш? Та без проблем, бабуль. Раз і все. Я ж можу спробувати, так? Смачно то як. Навіть віддавати тепер не хочеться. Як це не хочеться? Це для онуки. Тобі повинно бути соромно. Ну, добре. Зроблю сендвіч без нього. Все одно вийде дуже смачно. Виливаю мілку та нутеллу на хліб. Обережно розмазуємо та накриваємо другою половинкою. Ну а зверху можна намалювати щось миле. Наприклад, мордочку панди. Бабуся, ви точно хочете знати мою думку? Це не мило, це банально. До того ж Емілі просила звичайний сендвіч, а не солодкий. Я почну з сиру та прокручу його до стану стружки. Далі туди треба додати барвників. І чим більше, тим крутіше. По завершенню у мене вийде 6 порцій кольорового сиру. Саме ним я і буду посипати свій тост. Потім накрию сендвіч другою половинкою і відправлю його в ось таку маленьку піч. В ній сендвіч приготується буквально за пару секунд. Ну а зайчик хіба не милий? Бабуся, краще подивіться ось сюди. Це не просто сендвічі, а черговий шедевр. Викладаю на тарілку і можна подавати. Нудно, у мене миліше. У вас все готово. Я не знаю, що мені робити. Добре, як завжди, буду швидко імпровізувати. Головне, щоб хоч якийсь сендвіч у мене був. Ага, а тепер треба розігріти. О, і зроблю я це за допомогою праски. Так буде саме швидше. Ну і що ви там так довго робили? У мене ось все за секунду готово. Квентін горить. Ой, рано тішився. Емілі, пробач. Вау! Ой, виглядає жахливо і пахне горілим. Таке я навіть куштувати не буду. Краще з'їм сирний сендвіч від шефа. Ось це так. Він ще й райдужний. Приголомшливо. Смакота. Мені дуже подобається.
Ну а тепер спробуємо милі сендвічі від бабусі. Яка краса! Вони виглядають краще від усіх. Ого! І на смак просто неймовірні. Я в захваті. Бабуся, вітаю з перемогою. Ой, онученько, як же приємно.